Друзі, всім привіт! В мене передмова до сьогоднішнього влогу, так як щось в мене не виходить з редагуванням, складнощі виникли, тому не буде такого короткого анонсу, що ж ви побачите в цьому відео. Тому так, нагадую, я знаходжусь в Україні, в Полтавській області, гостюю в своїх батьків вже котрий день. <clears throat> Домашні справи, те, що мене оточує навколо, трошки вам сьогодні покажу, трошки розповім і запрошую вас до перегляду вже зараз. Поставте, будь ласка, вподобаєчку і побачимося далі.
Пока.
Бувайте, бережіть себе. Бувайте. Все, поїхали на Харків. Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Ось так, здавалося б, тихенько розмірено має протікати моє тут життя, гостювання в батьків, але весь час є чим зайнятися, немає що показати, тому що накопичилось, як ви розумієте, багато таких питань, які потребують і присутності, і уваги, тому все одно сьогодні буде такий трохи домашніх кадрів, то трохи домашніх розповідей. Ось такий кущик росте, треба його трохи випрямити, а може і не треба. Гарненько виглядає. Взагалі тут у дворах понад парканами дуже багато квітів є. Тут у дворі ялинка росте. Думаю, вже десь метрів чотири точно є до вершечка. А колись вона була малесенька, посадила її, мабуть, вона менше метра була. Ось такою купила і посадила тут по центру. Було це, звичайно, вже довгенько. Якщо племіннику вже двадцять років, тож це було значно раніше. Років п'ятнадцять, мабуть, точно росте. У нас є десь фотографії сімейні, коли фотографувались біля цієї ялинки, діти стояли майже в один зріст з нею. А тепер он вона яка. На вулиці насправді дуже спекотно, зараз тридцять п'ять градусів. Має вже похолодати, буквально через день-два буде спад температур, але поки що ось так.
Ось тут над в'їздом в гараж у батьків виноград. Він такий синенький. Я, здається, літом вам показувала минулого літа. А, ну, це не дикий виноград, але ось такий звичайний, ось так можна його назвати. І в тата є друг, який а, приїжджає в сезон його збирати, робить з нього вино домашнє і потім трохи пригощає і батьків, але ось так і винограду є куди подітися. Так його їсти може і не так вже і смачно, хоча дітки наші їли, їм смакувало. Такий простий виноград, який такий, знаєте, неперебірливий, росте гарно. І вон який затінок робить. Так, свято закінчилося, роз'їхались рідні родичі. Моє завдання зараз витерти клійонку цю <laughs> скатертину, яку ми придбали з зятем, і заховати її до наступних наших зустрічей, коли знову знадобиться тут влаштовувати вечерю, обід. Поки сестра була, то ми тут вечеряли. Столи такі старі, саморобні, ну і на вулиці перебувають, тож не дуже гарно виглядають. Їм років вже і років багатько. Так, окрім того, що на стіл купували, оце Сашко купував в той день, тільки раніше, і бачите, зробив, накрив цю нашу <laughs> терасу імпровізовану. Вона, звичайно, теж потребує догляду, щоб краще її зробити. Коли сиділи, застілля в нас було, то обговорювали це, що треба, все руки не доходять, як завжди, купа, купа інших справ, а на це в останню мить. От теж треба якось це все зробити доглянутим. Ну, поки що так. Ще треба газонокосарку прибрати. Так, то підстригла і залишила, поки дощу немає. Зараз не почистила.
Треба почистити. Так, і ось так цього року виглядає город в моїх батьків. Це ячмінь засіяли. Ось так відпочиває город. Потім все це, наскільки я знаю, все покосять. А тоді вже будуть думати, чи газон, чи може все ж таки щось садитимуть, але нема кому і нема коли, як каже мій тато. Тож такий варіант не найгірший. Не заростає. Ось так гарненько виглядає, як наче поле. Шматочок поля у дворі. Тут теж он, які троянди, кущик росте. Так, сестричка, як була мамі, помила вікна в вітальні, в спальні, випрала фіранки, а мені ось залишилось дрібничка. Треба вибити доріжки спальні і постелити. Там теж все вимили, пропилисосили, але ось залишився один момент.
Дякую. Гарного дня.
Так, отже, мій подарунок, наш подарунок дідусю на день народження. Насправді просто планувала це придбати, ну, <laughs> а день народження став приводом. Це аерогриль або мультипіч, як це називається на маркетплейсах, в магазинах електроніки. Ось така мультипіч у нас є у Франції. Там те, що я називаю нашою фритюрницею, <laughs> аерофритюрницею, але досить зручно і швидко в ній можна готувати їжу. І головне, без вашої, без вашої безпосередньої участі в цьому.
Тож покажу теж батькам, як цим користуватися. Сподіваюся, що це має значно полегшити їм цей процес, зменшити взагалі час для того, щоб вже вечерю точно можна було з цього приготувати. Ціна. Замовляла на розетці, і там була знижка п'ятдесят відсотків, можливо, навіть більше. Я щось, я там різні розглядала, але тут дуже приваблива була знижка, і відгуки були непогані, тому я взяла саме таку. Обійшлася вона мені дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, тобто за дві тисячі чотириста гривень це скільки? А, п'ятдесят, так, виходить? п'ятдесят євро я придбала ось таку. Ну, ми, насправді, у нас теж те, що ми купували собі. Так, що це у нас? Таке якась кришечка. Фіксатор чи що? Треба розібратись, бо я зараз ще зламаю. Так, зараз. Фух. Ну що, пройшло, пройшло десь пару хвилин, може більше. І до мене доходить, чому я не можу відчинити. Наче все роблю правильно. Ось чому. Найпростіші відповіді зазвичай <laughs> нічого складного. Ніякої супер, ніякого суперзахисту там немає, окрім цієї липкої стрічки. Тепер все чудово. Бачите? Все відчинилося. Ось так. Я навіть зараз буду випробовувати, на вечерю буду курку тут запікати, тож подивимось, як це все працює. Ага. Ось так. Ось для чого цей захист. Тепер зрозуміло. Цікаво, цікаво. І ця конструкція навіть трохи складніша, ніж в нашій французькій мультипічі. Цікаво. Такий фіксатор ось. Так, і що в нас тут? Сестра, до речі, теж хоче собі щось таке придбати. Ну, не встигли вони е, надіслати, доставка не встигла, тож разом ми не спробували. Так, тут намальовано, ось це треба. Не буду зараз знімати захисну плівку, але ось це має загорітися, коли я вмикну в розетку. Поки що це просто намальовано. Ось так. Так, інструкція. Написано, що не можна мити в посудомийці. А ми, знову ж таки, у нас там в карбоні миємо в посудомийці. Ось цікаво, чи це є така різниця.
Не знаю чому. Але ми миємо, з нашою все гаразд. Пічкою, начебто все працює. Все, буду пробувати. Ось такий подаруночок в мене вийшов. Дуже сподіваюся, що буде він корисний, будуть ним користуватись, не буду стояти. Ах. Зараз вам ще дещо покажу. Бачите цей майданчик? Покажу вам кілька кадрів, як він створювався нещодавно. Так. Я зараз хочу поперекладати, щоб звільнити тут місце більше, щоб було. Тому що Олександр ось з дочкою це все будували, перебирали. Це е, використана вже плитка. Тато десь її роздобув саме для того, щоб облаштувати а, таку собі парковку для його автобуса робочого, вантажного. Тут завжди калюжа, скільки років вулиця не асфальтується, нічого такого не відбувається, благоустрою. Люди самі ось якось з цим, цьому дають раду. Отже, зараз хочу трошки це прибрати.
Так, якось так. Це вже до наступного разу. Це ще плитка потрібна, щоб тут біля воріт облаштувати. Так, і майданчик, який зробили. Бачите, як розклали, трамбували плиточку. Два з половиною дні на це пішло. Неповних, але все-таки. Тепер майже баскетбольний майданчик тут є. Так, курка готується. Зараз трошки перерву процес. Ось так виглядає двадцятихвилинний, двадцятихвилинна програма. Залишилось ось вісім хвилин до запікання. Спробуємо, що воно вийде. Така буде курка на вечерю. У нас, бачите, плівку я зняла. Ось такий мультипіч, аерогриль. Все в одному. Так, а ось і книга, біографія Гемінгуея. Бачите, яка величенька книжка, займе в мене багато простору в наплічнику, але я твердо вирішила взяти її з собою, читати її. Тут, здається, на шістсот сторінок ось таких повноцінного тексту, дрібненького. Ось така в мене є книга. Бачите, в супер обкладинці, дуже гарне оформлення. Тож таке. Ще читати не почала, немає часу. Дивина та й годі. Весь час кудись їдемо, їдемо, щось вирішуємо, вирішуємо питання. Як ви знаєте, ті, хто давно слідкує за каналом, у нас тут триває будівництво, продовжуємо закінчувати наш такий будівельний проєкт. Ну, я з фінансової сторони, тато як професійний будівельник або напівпрофесійний будівельник, але ось така робота триває. Покажу вам обов'язково огляд, що було зроблено за десять місяців постійного будівництва, ремонту і так далі, величезні кошти. Про це все розповім окремо, можливо, завтра поїдемо, і я зафільмую вам все, що відбувається всередині. У нас є відео на каналі, те, що було рік тому, теж я там огляд робила будинку, тож буде з чим порівняти. Ну, а поки що Такі справи. Допомагаю тут батькам по господарству, чим можу, що бачу, якісь свої питання теж намагаюся закрити. Завтра поїду в місто, скоріше за все, на електромопеді. <laughs> Вперше буде в мене такий досвід. Треба відправити посилки. Я там свої речі, деякі, які познаходила, сфотографувала, щоб віддати безкоштовно на о ел ікс. Буквально виклала, виклала оголошення, і через три хвилини мені написали і забрали все, що там, до речі, речі для вагітних, для вагітної і мої якісь речі, які меншого вже розміру, які я вже не носитиму, тож ось так швидко позбуваюся, плюс, ну, батькам звільняю місце, тому що, як ви знаєте, наші київські всі наж, наш, нажите добро, воно тут наверху зберігається в батьків мансард, на мансардному поверсі, займає місце, це, це не окей, в них своїх вистачає. Їм би хто по, поперебирав та повіддавав. На все це треба сили, час, увага. Ну, потроху, крок за кроком. Ось такі справи. Тримаю вас в курсі, розважаю, продовжую вам щось розповідати звичайного такого людського життя. Дякую за те, що слідкуєте за каналом, за моїми влогами. Зізвонюємося регулярно з дітьми, з чоловіком, принаймні, хоча б раз на день відеоконференція в нас є, тож я більш-менш в курсі. Сьогодні у Франції вихідний, три дні вихідних у зв'язку з трійцею. Тож діти сьогодні не в школі, теж в них там спека почалася, до цього було прохолодненько, як ви пам'ятаєте, як я їхала, то було чотирнадцять градусів вночі, ввечері і десь двадцять-двадцять п'ять в день, то зараз в них теж тридцять п'ять, там вже зараз в день сидять вдома, перепочивають. Ось так. Завтра в школу, і без мене їм чотири учбових дні треба відбути, а там вже і я повернусь. Все, буду закінчувати. Дякую вам за вподобайки, за те, що пишете коментарі, вітаєтесь. Можливо, є запитання, теж пишіть, буду знімати по можливості, відповідати на ваші запитання. Поки що всього, всього найкращого вам. Бережіть себе, будь ласка, кожна ніч неспокійна і таке. Знаєте самі, наскільки це важливо. По можливості перебувати в безпеці, триматися, не втрачати надію, бо обов'язково все буде добре. Бувайте!